Слава Богу, дорогі браття та сестри! Милосердний Бог, котрий створив цю землю, завжди перебуває над нею. Господь піклується про усіх, хто проживає на планеті Земля. Він дарує нам радості. Під час хвороб, переживань, неприємностей Він також з нами. Дивний Божий промисел веде людину до тихої пристані Царства Небесного, аби тільки людина хотіла пливсти на кораблі до Царства Божого. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У суботу десятого листопада митрополит Ніфонт освятив храм на честь трьох святителів, що по вулиці Дубнівській в місті Луцьку. По завершенню чину освячення храму архіпастир подякував настоятелю громади священнику Сергію Дембовському за працю, результатом якої є побудова прекрасної церкви. Того ж дня в храмі була звершена божественна літургія, яку очолив клірик Святопокровського храму архімандрит Аліпій Сапіга у співслужінні собору священнослужителів. У неділю одинадцятого листопада у Польщі відзначають День Незалежності. З благословення митрополита Ніфонта до урочистостей, котрі відбувалися з цієї нагоди у Луцькому палаці культури, долучилися клірики Волинської єпархії Української православної церкви, луцький благочинний протоієрей Володимир Літвинчук та голова інформаційно-просвітницького відділу митрофорний протоієрей Валентин Марчук. Вони передали вітання від митрополита Ніфонта виконуючому обов'язки генерального консула Республіки Польща у Луцьку Кшиштофу Савіцькі та побажали многих і благих літ та плідної праці на ниві міжнародних відносин. У вівторок тринадцятого листопада у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської під головуванням митрополита Ніфонта відбулись підсумкові загальні збори духовенства Волинської єпархії, на яких були присутні майже триста священнослужителів. Були розглянуті питання внутрішнього життя парафій, священницького служіння, соціальної та місіонерської роботи, а також підбиті підсумки за минулий рік. Митрополит відповів на запитання священнослужителів. По закінченню зборів всі священники були нагороджені особливою відзнакою медаллю Волинської Богоматері. У середу чотирнадцятого листопада з благословення митрополита Ніфонта в Луцькому геріатричному пансіонаті була відслужена божественна літургія з нагоди престольного свята у домовому храмі, який освячений на честь святих чудотворців-безсрібників Косми і Даміана. Літургію очолив настоятель храму протоієрей Валентин Чічков, якому співслужив клірик Святопокровського храму ієромонах Ілля. По закінченню богослужіння священики привітали прихожан із престольним святом.
Також у середу чотирнадцятого листопада в музеї книги, розташованому в Луцькому замку, митрополит Ніфонт презентував факсимільну копію Луцького Євангелія чотирнадцятого століття. Примірник Луцького Євангелія був подарований музею. У церемонії також взяли участь секретар єпархії протоієрей Миколай Бондарук, ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус та інші священнослужителі. У своєму слові до присутніх директор історико-культурного заповідника Старий Луцьк Павло Рудецький зауважив, що в нашій історії завжди були подвижники та ентузіасти, які докладали зусиль для збереження історичної спадщини. Від імені обласної та Луцької міської влади владиці за цінний дарунок подякували заступник начальника управління культури і туризму облдержадміністрації Валерій Дмитрук та начальник відділу охорони історичної спадщини управління культури Луцькради Сергій Годлевський. По завершенні церемонії передачі хор вихованців Волинської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Петра Муляра виконав декілька духовних піснеспівів. А у Волинській духовній семінарії чотирнадцятого листопада в рамках проголошеного Генеральною асамблеєю ООН десятиліття дій із забезпечення безпеки дорожнього руху була прочитана лекція з правил дорожнього руху, яку організували представники ДАІ О М В С України у Волинській області. У четвер, п'ятнадцятого листопада, в рамках третьої науково-практичної конференції «Історія та сучасність православ'я на Волині» на подвір'ї Свято-Покровського кафедрального храму була відслужена панахида за упокій душ усіх спочилих викладачів та студентів Волинської духовної семінарії, зокрема і за видатного краєзнавця і церковного діяча Миколи Теодоровича. Її очолив ректор В Д С протоієрей Рустик Капаус у співслужінні настоятеля та кліриків Свято-Покровського храму Луцька. Микола Теодорович є видатним краєзнавцем і дослідником історії православ'я на Волині. Він народився в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році у Гродно на теренах Білорусі. Місце його поховання і час смерті невідомі. Саме він є автором першої п'ятитомної енциклопедії з історії православної церкви на Волині.
Будемо молитися, щоб наші науковці, які є нібито середньою ланкою у літописі нашого краю, зробили все можливе, щоб пам'ять Теодоровича не згасла, а щоб його праця продовжувалась і в наші дні.
п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада на Волині проходить третя вже в новітній історії Волинської духовної єпархії науково-практична конференція «Історія та сучасність православ'я на Волині». Цього року вона приурочена до тисяча двадцятої річниці заснування православної єпископської кафедри на Волині, двадцятиріччя перебування на кафедрі предстоятеля нашої церкви блаженнішого митрополита Київського всієї України Володимира та двадцятиріччя перебування на Волинській кафедрі митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. Участь у конференції взяли викладачі та студенти Волинської духовної семінарії, а також науковці та студенти світських вищих навчальних закладів. Урочисте відкриття конференції відбулося в Палаці культури Луцька. Після молитви до присутніх звернувся митрополит Волинський і Луцький Ніфонт. Зі словами вітань до учасників конференції звернувся також директор Державного архіву у Волинській області Володимир Гика.
директор Волинського краєзнавчого музею Анатолій Селюк, доцент Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, кандидат філософських наук Євген Михальчук та начальник відділу охорони культурної спадщини управління культури Луцької міської ради Сергій Годлевський. Представники світської науки особливо відзначали той факт, що дослідженню історії Волині, особливо історії православ'я, величезну увагу приділяє церковна молодь, зокрема студенти Волинської духовної семінарії. Першими доповідачами конференції стали ректор В Д С протоієрей Рустик Капаус, який виступив з історичною доповіддю «Шляхами Великої Волині», та Аліпій Сапіга, який присвятив свою доповідь участі предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира у житті Волинської єпархії. До програми відкриття фестивалю увійшов концерт духовних піснеспівів, представлений чоловічим хором вихованців В Д С під керівництвом протоієрея Петра Муляра та хором вихованок Регентського відділення В Д С під керівництвом Марії Федосюк-Веслоцької. Присутні в залі також заспівали вічну пам'ять всім загиблим, репресованим та замученим за православну віру, а також усім спочилим подвижникам волинського православ'я. Серед них, зокрема, були згадані дорогі православним волинянам і особливо лучанам імена приснопам'ятних протоієреїв Адама Бровчука, Никанора Шимка, Володимира Ганджука і інших священнослужителів та благочестивих мирян, представників своєрідної церковної інтелігенції Волині, які доклали багато зусиль для збереження захисту та утвердження святого православ'я в часи атеїстичного лихоліття та важких дев'яностих років.
Дорогі браття та сестри, у середу двадцять першого листопада, день пам'яті святого архистратига Божого Михаїла та усіх безплотних сил небесних. Фактично в цей день ми з вами прославляємо ангельський світ. Багатьом з нас, навіть і дітям, відомо, звичайно, хто такі ангели. Це ті безтілесні духи, котрі допомагають людині у важкі хвилини її життя. Господь створив цей невидимий ангельський небесний світ. Але як людині, так і ангелам Господь дарував свобідну волю. Біля Господа був найближчий, найдорожчий ангел, котрого історія називає Денниця. Але цей ангел хотів стати на рівні з Богом. Більше того, цей ангел збунтував проти Господа велику частину праведних ангелів. За що по своїй свобідній волі і недоброго вибору вони були скинуті з небес у Шеол.
І цією своєю свобідною волею утворили місце позбавлення благодаті Божої. Але є й добрі ангели. Це ті, хто служить Господові. Очолює їх архангел Михаїл, як розповідає нам церковна і богословська історія. Кожна людина має свого ангела-охоронителя. Народжується дитина під час таїнства хрещення, ми даємо їй ім'я на честь того чи іншого святого згідно практики нашої православної церкви. Людина має свого небесного покровителя, але разом з ним і має свого ангела-охоронителя. Одному старцю, як розповідає нам історія, церковне передання, було явлення. Будучи прозорливим, він побачив, як молодий монах, творячи молитву, відчував радість і з ним радів його небесний покровитель, небесний ангел. Але коли монах відходив від молитви і творив гріх, чи то осуджував, чи то думав щось недобре, ангел сумував і на цей проміжок часу творення гріха відходив від нього. Але в цей час раділа темна сила. Правдиво про це сказав в свій час великий класик Достоєвський, промовивши, що в людині завжди йде боротьба між доброю, світлою силою і темною, нечестивою силою. І полем боротьби є людське серце. Апостол Павел в свій час промовив, що я знаю ось добре, а доброго я не роблю, знаю і погане, але, на жаль, більше схильний до творення поганих, недобрих діл. Так і в нашому житті, дорогі браття та сестри, дорогі наші теледрузі. Ангел-охоронитель завжди допомагає людині, завжди оберігає її. Ще раз повторимося, оберігає цілі міста. Ангели-охоронителі оберігають цілі країни. Але часто людство, піддані тієї чи іншої держави, відходять від виконання заповідей Господніх. Відходить від такого міста, від такої держави, від такої людини, від такого села, від такої сім'ї ангел-охоронитель. І повірте, страшно залишатися один на один в боротьбі з темною силою. Звичайно, Господь, котрий попускає такі моменти своєю благодаттю, ніколи не залишить тих, хто підніме свої очі до небес і буде просити у нього заступництва. Він буде дарувати ангелів-охоронителів. Коли ми з вами поглянемо на поділ і ієрархію ангельську, ділиться воно на три частини, на три поділи, в яких є три види ангельських сил. Але кожного разу, дорогі браття та сестри, ми з вами в храмі згадуємо під час кожного богослужіння ангелів, архангелів, сили, престоли, власті, начала. Це ті небесні сили, котрі нам допомагають у несінні нашого земного хреста.
І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги і, припавши до ніг Ісусових, благав його війти до нього в дім. Бо у нього була єдина дочка років дванадцяти, і та була при смерті. Коли ж він йшов, народ тіснив його. І жінка, що дванадцять років страждала кровотечею, яка, витративши на лікарів все своє майно, ні в жодного не змогла вилікуватися. Підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і відразу кровотеча в неї зупинилась. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж всі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали: «Наставнику, народ оточує тебе і тіснить, і ти говориш, хто доторкнувся до мене». Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене». Жінка, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулася до нього і як раптом зцілилась. Він сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще говорив це, приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: «Твоя дочка вмерла, не турбуй учителя». Ісус же, почувши це, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і спасена буде». Прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна і Якова, та батька і матері тієї дівчини. Всі плакали і ридали над нею. А він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, а спить». І сміялися з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть, взявши її за руку, виголосив: «Дівчино, встань!» І вернувся дух її, і вона зараз же встала, і він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її, він же звелів їм нікому не казати про те, що сталося.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Чули ми в сьогоднішньому Євангелії, як Господь совершив два величавих чуда. Напевно, коли Господь проходив, багато людей оточувало нього, старалися послухати його повчань, і ось бачили його чудеса, які він творив, і один з багатих людей, напевно, мав велике становище в суспільстві, Іаїр на ім'я йому, звернувся до Христа, щоб ісцілив його хвору дочку. І коли, проходячи містом, одна жінка, яка від двадцяти років була в хворобі кровоточивої, вірила в собі, що коли я прикоснусь до одежі Спасителя, я ісцелюсь. І, напевно, за ті роки хвороби, двадцять років, вона видала багато свого майна, фінансів, багато, напевно, була у лікарів, але нічого доброго вони їй не допомогли. І коли вона прикоснулася, то Господь відчув, що сила відходила від неї. І вона відкрила свою велику таємницю. Дорогі браті і сестри, ось ця історія дуже повчає нас, православних християн. Ми прикасаємося щомиті своїми устами до того блаженства вічного, до віри правої, віри православної, віри спасительної. Приходимо у храм і своїми устами свого серця вслуховуємося в молитви і возносимо подяки за ті всі блага, які Господь нам дарував, дарує. Віримо і надіємося, що буде і надалі нас все щедро одаровувати. Ми прикасаємося щомиті до самому найсвятішого є у нас тут на землі, це пречисте тіло і кров нашого Спасителя. Це той є залог, обітниця життя вічного. Ми прикасаємося і просимо, щоб Господь ісцілив нас, дарував нам сили і натхнення. Тільки перед тим, коли ми приступаємо із вірою, ми повинні знати, щоб бути достойним, треба перш понести великий натхненний труд. Щоб Господь не дав нам осудження, це, це, цю обітницю, а тільки в спасіння. І ось тоді, коли ми, потрудившись все наше життя, коли ми приложимо всі наші зусилля, коли використаємо всі ті таланти, ревності нашого серця, коли не тільки воочію своїми устами фізично, але устами серця прикоснемося до ран нашого Спасителя, ось тоді по-особливому Господь змилується над нашими гріхами. Тоді по-особливому Господь буде споглядати як на воістину наших, на нас, ізбранців, для життя вічного. І тоді, коли Господь нас призове до вічності, коли ми переступимо той поріг, таємничий поріг від цього світу земного і вічності, тоді Господь по нашій вірі, по наших трудах воскресить так, як воскресив Іаїрову дочку. Це підтвердження було перш великої віри цих людей. Ось де та велика таємниця, яка наштовхує православну душу до воскресіння із мертвих. Це наша віра, віра православна, яка передалася нам від наших праотців із покоління на покоління, з уста в уста, великим натхненним трудом і великими подвигами.
Я бажаю, щоб ось ця віра ніколи не загинула в нашому серці, а тільки просити у нашого Творця, щоб Господь дарував нам сили і натхнення рости із сили в силу і воздвизати великий подвиг спасіння, щоби почути від Спасителя ті завітні слова: «Іди, віра твоя спасла нас». І я бажаю, щоб ось ця віра виростала із сили в силу в нашому серці. Нехай цей приклад глибокої віри, яку ми чули сьогодні в Євангелії, завжди горить у нашому серці для слави Божої і для нашого спасіння. Амінь.
Слава Богу! Дорогі мої і любі волиняни, шановні пресвітери Христової Церкви і церковні діти, брати і сестри, віруючі Єдиної Святої Соборної і Апостольської Церкви. Сьогодні знову Воскресний день. Для нас це день молитви, це день відпочинку, це день благодарення. Кожний раз, коли приходить Воскресний день, і ви йдете в храм Божий і стоїте молитеся під час Божественної літургії, ви приносите в своєму серці благодарення Богу за той дар єднання з Богом в Його святім причасті, коли ми приступаємо до євхаристичного єднання з Богом і приймаємо Його пречисте тіло і чесную кров. Сьогодні знову і знову ми звернемо вашу увагу на уривочок Євангелія і, в частності, послання апостола Павла до Єфесян, друга глава, з чотирнадцятого до двадцять третього віршів. Слухаємо, що сьогодні каже апостол Павел нашим серцям. Браття, Христос є мир наш, котрий створив з обох одне і зруйнував перешкоду, яка стояла посередині, знищивши ворожнечу плоттю своєю, а закон заповідей вченням, щоб з двох створити в собі самому одну нову людину, створюючи мир, і в єдиному тілі примирити обох з Богом посередництвом Христа, убивши ворожнечу на ньому. Три вірші, чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий. Які ж вони глибоко змістовні, дорогі мої браті і сестри. З обох Господь Ісус Христос зробив одне, зруйнувавши перешкоду. А яка ж перешкода була? Гріх і закон. Закон не спасав людей. Закон відкривав людям очі на гріх. Якщо було сказано не вбий, а ти вбив, уже гріх. Якщо було сказано не крадь, а ти вкрав, уже гріх. І інші заповіді, які дав Бог. Оце була та стіна між Богом і людиною. А Господь Ісус Христос розрушив цю стіну між євреями і язичниками. Євреї були боговибраним народом. До них Бог посилав пророків, і їм було дано откровення. Вони жили майбутніми образами, вони мали берегти віру і чекати Месію, Спасителя. Але євреї не впізнали в Ісусі Христі свого Спасителя і Месію. Язичницькі народи, ідолопоклонники, які були отвергнуті Господом, які були поза межами боговибранства Господнього, за них Христос страдав також. І ось посередництвом Христа на Голгофі Господь об'єднав обоє старозавітній і новозавітній закони. Боговибраний народ і язичницький народ. І від того часу, дорогі мої браті і сестри, тепер у нас єдина свята Соборна Апостольська Церква, головою якої є Христос, Спасителем якої також є Христос. Церква називається в святих посланнях тілом Ісуса Христа. В цьому тілі Господь об'єднав Бога і людину. Господь Ісус Христос, кидаючи землю, залишив нам таїнство Богоєднання у святому причасті. І коли ми приступаємо до причастя, приймаємо тіло і кров Господні, ми єднаємося з Господом. Ми стаємо одним цілим, Бог в людині і людина в Богові, так як огонь у желізі і желізо в огні. І прийшовши, благовіствував мир вам, дальнім і близьким. Христос благовіствував мир через апостолів, бо через нього і ті, й інші маємо доступ до Отця в одному дусі. Чуєте, через Ісуса Христа ми маємо доступ до Бога Отця. Всі ви знаєте молитву Господню «Отче наш».
Це тільки так можуть молитися діти перед своїм Богом, називаючи Його Отцем. Ми кажемо: Отче наш, Ти, що є на небі, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ми прагнемо, щоб була воля Божа і серед нас, щоб ми жили в злагоді і в мирі, бо Ісус Христос об'єднав нас усіх кров'ю своєю. Хрестом своїм Він усі скасував розділення. Через хрест має єднатися все творіння, всі люди в Бозі і для Бога. Отож ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Богові, будучи утверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа, на котрому вся будівля складається злагоджено, зростає в святий храм у Господі. Що то за будівля? Це церква, це ми з вами. Вона зростає, вона будується, будується в храм Господній, в Господі. У нас живе Господь, і ми є тим храмом Божим, тим храмом обіталищем Святого Духа. І цей храм будується й донині. Велич, велич, таємна велич, сакраментальна велич Церкви Христової ніхто не розрушить, вона єдина, на якому і ви будуєтесь Духом в оселю Божу. Тобто і ми Святим Духом будуємося в оселю Божу. Кожен з нас – це камінчик, цеглинка чи піщинка, але в цій будові. Цементом цій будові являється кров Ісуса Христа. Силою цієї будівлі являється хрест, на якому Син Божий приніс себе у жертву за все людство. Хтось хотів розп'яти Ісуса, щоб умертвити Його, але Він ожив, і Він вічно живий. І сьогодні Він живий і дійствуючий у нас. Отож, дорогі браті і сестри, бережімо церкву, тримаймо за церкву, як за маму, бо тільки через церкву належить нам спастися. Церква – це той корабель, який пливе по життєйському морю. Хто з корабля вискочить, той потоне, а хто прибуде в кораблі, там, де кормарем являється Христос, веслярами являються апостоли, пророки, святі угодники Божі, то нам там буде затишно. Отож будьмо в церкві і з церквою, а через Ісуса Христа долаймо усякий гріх, всяке беззаконня і в єдності віри та духу бережімо свої безсмертні душі. Користуючись нагодою, дорогі мої брати і сестри, дозвольте привітати вас наступаючим святом святого Архангела Михаїла і всіх небесних сил безтілесних, всіх ангелів і архангелів. На цьому тижні, двадцять першого листопада, це буде середа, свято на честь архангелів і ангелів. Вітаю всіх вас цим святом, і хай ангели-охоронителі ваші своїми молитвами бережуть вас від хвороб, від зла і спрямують ваші стежини через терпіння до Царства Божого у доброму здоров'ї.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з наступаючим днем пам'яті святого Архангела Михаїла та усіх безплотних сил небесних. Хай милосердний Бог дарує кожному з нас ангела-охоронителя, котрий оберігатиме нас до останнього подиху тут на землі і буде супроводжувати нашу душу до престолу Божого там, у вічності. Залишайтесь з Богом. Многих вам і благих літ!